Ми починаємо наш традиційний ефір, той, який в межах подкасту «Розправляємо крила», тобто про твою силу, про твої можливості і твої шанси. Відповідно, я Світлана Коляда, я коуч, наставник експертів допомагаючих професій, саме в тому, щоб розширити свої можливості, дозволити собі працювати в задоволення і отримуючи за це певну винагороду, яка задовільняє в тому числі, щоб не вигоряти. І, відповідно, саме зараз хочу проговорити про такі е, дуже важливі і інколи навіть певною мірою е, цікаві речі, які можуть бути і провокативними в тому числі. Тому дуже цікава ваша думка. І якраз сьогодні хочу проговорити про те, що е, спілкуючись з експертами, на сьогоднішній момент дуже багато проводжу кастдевів, діагностик саме з ними безпосередньо. І перший момент, який вже від усіх іде відлуння таке, це те, що я не хочу продавати. І я дуже люблю свою роботу, я дуже люблю допомагати будь-кому, ну, в залежності від того, який напрямок у фахівця, у експерта, дуже люблю допомагати, бачити результати, отримувати зворотній зв'язок, але продавати себе не люблю. Перше <laughs> питання – чи задоволена своїм доходом? дев'яносто дев'ять відсотків говорять, що не задоволена своїм доходом. Я зараз переважно працюю лише з жінками-експертами, тож, відповідно, <laughs> буду говорити про них. Незадоволена. А що робиш для того, щоб щось змінилося? Я працюю, я роблю дописи, я роблю там рілси, знімаю сторіси, вже вигоріла, вимучилася, а результату ніякого. Так ось самі цікаві моменти, які відбуваються саме в той момент, коли запитуєш, а як люди можуть дізнатися, ті, кому ти даєш інформацію, те, що ти можеш надати послугу, те, що ти готова працювати, допомагати людям. Ну як же, вони ж дивляться мій Інстаграм, вони дивляться, читають і приймають таке рішення. Якщо тобі ця історія знайома, то, будь ласка, послухай далі, бо зараз проговорю дуже такий спірний момент, чи не вважається те, що ми пропонуємо свої послуги, певною маніпуляцією для прийняття рішень. Можливо, тобі навіть здається в перший момент, що це так дійсно може бути, але повір мені, що таке маніпуляція, зараз в двох словах скажу як науковець, той, який викладав дуже багато, навіть скажу, два десятиліття більше, предмети такі, як менеджмент, управління персоналом і лідерство. Так ось маніпуляція, вона дуже близька до мотивації. І як відрізнити насправді ці два поняття, коли ми мотивуємо людей, а коли ми ними маніпулюємо? Мотивація – це тоді, коли ми спонукаємо людей до дій, і вони отримують результат. Мотив...
Маніпуляція, в принципі, майже те ж саме, але вони отримують результати, якщо там маніпулятивна дія, тільки для користі тієї людини, яка пропонує якісь дії. То запитання, якщо ти пропонуєш свою послугу, допомогти людині вирішити її питання, чи то там сімейного характеру, чи, можливо, якогось індивідуального характеру, там, по здоров'ю, по збільшенню доходу і так далі. Коли ти пропонуєш якісь дії, щось змінювати в собі, мислення змінювати і так далі, хіба це маніпуляція? Чи це, можливо, все ж таки мотивація людини? Тобто, якщо людина почне отримувати дохід, вона буде його отримувати тобі чи собі? Розумієте? Я саме спеціально зараз говорю про цю тему. Чому? Тому що е, бар'єр в продажах, коли людина боїться пропонувати свої послуги, частіше всього лежить саме в площині того, що їй здається, що вона буде маніпулювати кимось задля своєї вигоди. Ну, можна, звичайно, і так розглядати історію, але я рекомендую все ж таки розглядати її через призму того, що ви допомагаєте людині побачити свої ресурси, побачити свої можливості, побачити свій результат на виході. Його для початку треба промалювати, а потім вже людина сама приймає рішення. Так, це питання дуже дискусійне, але повертаючись до того, що якщо ми хочемо, щоб про нас знали, якщо ми хочемо, <laughs> щоб про нас говорили, треба розвивати свій особистий бренд. І знаєте, знов-таки, дуже часто зараз чую такі питання: я хочу ось просто собі найняти маркетолога або ес ем емщика, або когось завгодно, який буде за мене працювати і буде давати рекламу, буде вс-, і для мене тільки будуть приходити клієнти, я буду робити тільки те, що я хочу. От знаєш, тут найбільше упередження, найбільше таке е, взагалі помилка дуже суттєва. Жоден маркетолог, жоден ес ем емщик, який би він там фахівець не був, він не знає тебе так, як знаєш себе ти. Ну, якщо знаєш, <laughs> якщо провела свою власну розпаковку своєї особистості, своєї експертності і так далі. Єдине, що може допомогти маркетолог, це коли ти вже сама будеш розумітися в тому, що, що ти знаєш, що ти можеш, для кого ти, про що ти можеш підсвітити, в яку нішу тобі спрямувати твої зусилля. Що мається на увазі? Де зараз є запит у суспільства, де є зараз запит аудиторії, що цікавиться, що корисне зараз на ринку, що шукають частіше і так далі. Тільки в цьому напрямку маркетолог тобі справді зможе допомогти. Наступний момент, який дуже важливий, хто ж має писати дописи і рілси? Знов таки дуже болюче питання, це може писати, можеш писати тільки ти як експерт. Чому? Ну, тому що повертаємось до початку. Тільки ти знаєш, що ти хочеш сказати, якими інструментами ти хочеш користуватися при роботі. Бо при вирішенні однієї тієї самої проблеми у клієнта можна використовувати і арт-терапію, і тілесну терапію, і можна використовувати там і мак-карти, і ті ж самі системні розстановки, тобто способів. Гіпнокоуч, <laughs> будь ласка, також можна використовувати. Способів дуже багато. І тільки ти знаєш саме свій спосіб, чи те, що ти можеш комбінувати декілька способів в залежності від ем, ситуації у клієнта, для того, щоб це було більш ефективніше і так далі. Тобто відповідь, вона на поверхні. Ти маєш цим займатися. Що може тобі допомогти? Е, хто тобі, можливо, може бути в нагоді? Це, можливо, той, хто буде допомагати монтувати, да, в монтажі, рілсмейкери, або, можливо, той, хто буде дизайнером твого візуалу. Це вони можуть допомогти, але сам, саму суть це можеш передати тільки ти. Знаєте, інколи зустрічаюся з експертами, які говорять, у мене є класний продукт, у мене є класна ідея, я можу допомагати там тисячам людей, збирайте мені стадіони, давайте швиденько будемо е, заробляти гроші, я готова там на відсоток п'ятдесят на п'ятдесят працювати. Так? Не чули таке? Я дуже зараз часто чую, особливо в сфері освіти таке в тому числі існує. Насправді так не працює. Люди йдуть на людей, гроші приходять від людей. І саме тому в цьому і перевага, і недолік. Перевага в чому? Тому що у нас немає конкурентів. Ну, немає іншої такої. Є люди, які <laughs> займаються тією самою справою, як би мовити, гравці такого ж самого рівня, гатунку, в тому ж самому секторі, можливо, да? Але футбольних команд. Скільки ви знаєте футбольних команд? Вони конкуренти між собою? Ні, вони з собою грають, вони отримують десь перемогу, але вони все одно представники своєї країни, свого клубу, свого напрямку і, і так далі. Тобто конкуренції не існує. Дівчата, хлопці, хто зараз слухає, да, експерти, запам'ятайте цю річ. Конкуренції не існує. Вам єдине, що варто навчитися, це вміти доносити, що саме ти згодна і, і здібна давати ту користь, яку, яка потребується зараз ринку. Ти, розумієш? Ти унікальність, ти особистість, ти значуща персона. І, відповідно, коли ти це усвідомлюєш, то, відповідно, ти про це можеш транслювати, можеш говорити. А інші фахівці, вони можуть тільки підсилювати те, що ти говориш. Якщо ми говоримо про пошук себе, це особливо стосується там на етапі стартапу, коли ви тільки думаєте, а чи як би ви могли працювати, як би ви могли себе позиціонувати, розкривати і так далі, через призму чого? Через призму того, щоб провести детальну уже розпаковку себе, більш глибоку, І, відповідно, своїй експертності, своїх цікавостях, в своєму бекграунді проаналізувати все це, потім що зробимо? Потім зібрати це все докупи і зрозуміти, а як це можна запропонувати ринку, що ринок зараз потребує, що йому потрібно. Розумієте? І, відповідно, об'єднати свої знання, вміння, навички в те, що потрібно ринку, і запропонувати. Хтось, можливо, з вас дуже добре знає маркетинг і знаєте, звідки він пішов, хто там у нас батько маркетингу, да, Філіп Котлер. Але є такий дуже класний у нас відомий персонаж, це Генрі Форд, який говорив наступні слова. Я створюю потребу і потім її задовільняю. Зараз я вам проговорила шлях, коли ми спочатку вивчаємо потреби суспільства, потреби людей і їм пропонуємо задоволення їхніх потреб. А є інший підхід. Ми спочатку формулюємо свою пропозицію, а потім створюємо під неї запит. Ці дві ідеї, ці два напрямки, вони, в принципі, вони спроможні на життя обидві в повній мірі. Але запитання в мене до тебе, чи готова ти на етапі стартапу от свою унікальність, свою таку класну ідею розвивати от прям так, що ось я буду тільки цим займатися, тільки це. Можна, звичайно, але відразу говорю, налаштуйся тоді на тривалий long read, да? Тобто довгу-довгу дорогу до свого результату. Можуть бути інші варіації. Ти можеш навпаки зараз все ж таки піти по першому сценарію, тобто пропонувати задоволення потреб, ті, які вже нагальні, існують зараз на ринку, і ти можеш як фахівець їх вирішити, іди по цьому напрямку, відповідно отримуй задоволення, винагороду і так далі, і так далі, а паралельно ще, знаєш, як, як то умовно хобі, розвивай свій додатковий напрямок, свою унікальність, розвивай її, потім щось, можливо, дійсно запропонуєш своє, але вже на етапі, коли тебе вже будуть знати. Як дуже зараз модно говорити, коли ти no name, тобто коли тебе не знають, коли в тебе не розвинутий особистий бренд, дуже складно собі о, подавати ринку якусь свою унікальну ідею. Це можливо, я не кажу, що це неможливо. Ні, якщо у тебе така мета, така мрія, через тернії к зв'яздам, ну нема питань, будь ласочка. Єдине, що просто м, треба з самого початку, на самому старті дати собі таку установку, що це мій дуже довгий шлях. Якщо згодні, будь ласка. Якщо ні, то ви можете обрати одну стратегію, потім її змінити. Знаєте, я навчаюся тільки найкращих, у бізнес, у ті, хто бізнес ведуть найкращі, і вони якраз в інфобізнесі вже більше десяти років. Я з ними також поруч більше десяти років, але е, я бачу, що немає прям такого і константи шляхів, от що були там однакові десять років тому і зараз все змінюється. І треба відчувати зміни. І знаєте, ще один із таких суттєвих моментів, які зараз стикаюся, деякі психологи, там коучі починають впадати в певний розпач. Зараз у нас штучний інтелект, зараз може бути проблема, я вже буду не потрібна, там ті самі помічники у андроїдів вже є, у Apple є, вони всі, вони нас заміняють, вони, ми будемо не потрібні. У кого була така думка виникала? Поставте, будь ласка, знак якийсь, реакцію. Але продовжу далі. Людині потрібна людина. Безумовно. Ми можемо перейти на гаджети, ми можемо перейти на онлайн спілкування. Ну, згадайте, будь ласка, ковід нам це прекрасно показав. Ми можемо перейти на онлайн спілкування. Але відбуває, знаєте, такий момент насичення. Ми наситилися онлайн спілкуванням, нам хочеться в офлайн. А куди в офлайн? З роботом? Ну, в офлайн з роботом така собі історія. Відповідно, ми шукаємо людей. Можна суміщати онлайн і офлайн, можна проводити онлайн навчання, потім офлайн загальні якісь групові зустрічі. А знаєте, зараз знов-таки вже з досвідом, просто ділюся своїм досвідом з вами. Те, що робиться онлайн індивідуально, воно потім підсилюється офлайн групово, то взагалі супер, супер результат. Дуже класні результати, дуже класні взагалі висновки, якісь інсайти у людей і так далі. Мені дуже подобається, коли, знаєте, фахівці з фахівцями вже зустрічаються, спілкуються, дискусії на однакові теми, і потім народжуються якісь геніальні ідеї, народжуються колаборації, народжуються ем, нові проекти. І знову повертаємось до думки, яку я вам прям хочу, щоб ви її в голові у себе зафіксували на все життя. Конкуренції не існує. Я навіть студентам це завжди говорила на заняттях, на своїх лекціях. Вони йшли, ці слова, звичайно, в розріз з певними там фінансовими дисциплінами і так далі. Але люди йдуть на людей. Людині потрібна людина. Це було, є, і принаймні в нашому бутті воно все одно буде. Будуть, можливо, якісь хвилі там, збільшення, зменшення такого а, інтересу, але все одно ця тенденція буде зберігатися. В якості доказу я вам можу запропонувати до перегляду фільм «Приховані люди». І ось буквально на цих вихідних, по-перше, подивилася, сама порадила своїм, з ким зараз співпрацюю, всі просто в захваті, там це історія на реальних подіях в Штатах, коли НАСА будували перші свої космічні кораблі. Це надзвичайна історія. Там якраз історія про те, що от як зараз у нас зароджується штучний інтелект, так тоді зароджувалися обчислювальні машини.
І вже там коронна фраза цього фільму: «Я вірю результатам тим, чиї очі я бачив». Рекомендую подивитися цей фільм, почути цю фразу і потім, можливо, повернутися до цього ефіру і напишете коментар, хто сказав цю фразу. І, знаєте, це знов-таки для того, щоб вас трошки надихнути, для того, щоб вам дати віру в те, що ви унікальні, ви класні фахівці, у вас буде результат. Якщо ви повірите, що навіть роблячи, умовно кажучи, одну й ту саму роботу, у вас конкурентів немає. А знаєте, скільки жінок в світі? Ну, добре, не в світі, хай навіть в Україні. Кожна жінка вміє готувати борщ. Ти вмієш, от скажи мені, постав вогника, якщо ти вмієш готувати борщ. Запитання. В тебе є споживачі на твій борщ? Точно так само в тебе можуть бути і споживачі на твою послугу, на твій результат, на ту позицію, яку ти хочеш займати і так далі. Єдине, що її треба сформувати. Як її сформувати? Є безліч інструментів сучасних, з використанням штучного інтелекту, можна і без нього. Є ті, які перевірені часом, і вони дають результат. Дякую за ваші реакції, буду вдячна вам за ваші запитання. Головний меседж, який я сьогодні хотіла донести, це експерт чи маніпулятор, де різниця і як в ній розібратися. І, відповідно, якщо у вас є запитання, давайте зараз. Якщо немає, пишіть в коментарях. Всі, хто дослухав до кінця, я вас запрошую на діагностику, щоб ви зрозуміли, які ваші таланти, який ваш шлях і як ви хочете далі пропонувати себе світу з користю для світу, ну і, безумовно, для себе. Бажаю вам всього найкращого і до зустрічей. Дякую всім, хто був зі мною. Пока-пока. До наступного тижня.